Всім доброго дня. Так, розпочинаємо нашу комісію з питань освіти, культури, спорту та роботи з молоддю. Хто за те, щоб розпочати роботу нашої комісії? Угу. Так.
Ні.
На комісію прибуло три депутата з чотирьох, тому можемо приймати рішення, обговорювати. Все по порядку денному.
Ага.
На порядок денний у нас сьогодні винесено два питання. Перше – це про внесення змін до комплексної програми розвитку освітньої галузі «Опікуємося освітою» Щербанівської сільської ради на 2025 рік. І друге питання про затвердження положення про відділ освіти Щербанівської сільської ради в новій редакції. Це питання ми неоднократно уже обговорювали, дійшли все-таки до того варіанту, правильно, що предлагали і депутати, і разом з вами ми ці всі питання устаткували. Тому у кого будуть доповнення до порядку денного? Ні в кого не будуть. Тоді прошу голосувати за порядок денний в цілому. Так, три за.
Це точно.
Три за. Так, давайте почнемо з першого питання про внесення змін до комплексної програми.
А ти ж сказав, що дуже пофоткали.
Дивіться, проекти рішень у мене були, я їх вивчила,
Бережучись
Да, да, да.
питань не було.
з молоду, мені вже
Да, я коротко.
Да, ви, будь ласка, коротко.
Ага. Значить, про внесення змін до комплексної програми ми пропонуємо внести зміни, що стосуються роботи з обдарованими дітьми.
можна.
А саме у нас є тут пункт про грошові винагороди дітям, які займали призові місця в конкурсах, олімпіадах і МАНах. І тут ми хочемо додати про допомогу, про грошову винагороду дітям, які брали участь у турнірах, змаганнях всеукраїнського і обласного рівнів, трішки збільшити цю грошову винагороду, бо вона була вже на такому рівні, що, ну, якби потребує трішечки збільшення.
Скажіть, скільки було і скільки ви пропонуєте?
Значить, там, якщо, наприклад, брати для третього місця було 300 гривень, то ми пропонуємо 700.
Ну да, 300 гривень вже не 700.
Да. Да, ну, просто вже треба було переглянути.
А звідки ми візьмемо ці гроші? Це нам потрібно далі просити?
Значить, у нас було закладено 45 тисяч 733 гривни.
Ви їх не використали?
Да, ні, вони будуть використані на цих дітей.
Будуть.
І плюс ми ще перекидкою 22 тисячі 967 гривень.
Просити ми на сесії коштів не будемо, у вас є.
Ну, окремо ні, тільки перекидаємо.
Перекидкою.
Да. І тут ми ще і до категорії дітей додали і спортивні змагання, тому що зараз велика увага приділяється такому розвитку шкільного спортивного руху, там наші ігри пліч-опліч, і ми теж хочемо команди учнів теж заохочувати грошовими винагородами.
Угу. А там про які суми йде мова?
Те саме, що і для конкурсів творчих, так і для спортивних змагань. Єдине, що ми розділили, що це буде кошти за індивідуальну участь дітей і за колективну участь, коли грошова винагорода надається команді.
Команді.
Команді, так.
Мгм. А скажіть, будь ласка, про творчі ви от зараз говорите.
Ага.
У нас же ж позашкілля як такого немає.
Але
Де ми будемо брати цих дітей, з яких категорій і як саме?
це всі конкурси, які проводяться на рівні освіти.
А, на рівні освіти.
На рівні освіти.
А.
Наприклад, у нас там є конкурс імені Петра Яцика з української мови, це предметний конкурс.
Я зрозуміла.
Ну, це конкурси, які проводяться тільки на рівні освіти, як і спортивні змагання.
Угу.
Це те, що на рівні освіти.
Угу.
Так, ну і тут же ми ж до нього додаємо і положення про виплату цих грошових винагород.
Угу, да, це я бачила.
Ну, такі у нас пропозиції.
Так. Є пропозиція погодити це питання і винести на сесію. Прошу голосувати. Мгм. Так, друге питання. Так, у нас 3 за, 0 утрималося. Наступне питання про затвердження положення про відділ освіти. Нові редакції.
Так, про відділ освіти, я думаю, що вже всі знають, що в 2024 році була перевірка у нас управління Державної служби якості в Полтавській області, і нам дали зауваження щодо, ну, рекомендації щодо деяких положень нашого положення, привести його у відповідність до законодавства.
Так.
Ми це зробили, деякі пункти положення ми їх вилучили з цього положення, дещо додали відповідно до нового закону про повну загальну середню освіту. І, ну, у депутатів були зауваження щодо начальника відділу освіти, то ми пропонуємо залишити педагогічну освіту для керівника управління освіти.
Ну, це те, що ми просили. А скажіть, будь ласка, чи є відмінності між тим, що ми вже проговорювали, і те, що зміни ті, які вносяться зараз? Чи це ті зміни, про які йшла мова на минулих комісіях?
Ну, там деякі є зміни, просто конкретизовано і дещо додано із нового закону про повну загальну середню освіту.
А можете, будь ласка, уточнити?
Можу, да, зараз скажу. Ну, по-перше, ми трошечки так уникаємо слова «контролює», тому що ми більше вже координуємо з-за того, що заклади освіти, вони
Угу.
Алло.
є самостійними. Ну, із таких пунктів це здійснення контролю за недопущенням привілеїв і обмежень за різними ознаками, це те, що в законі про освіту виписано, забезпечення в межах повноважень виконання Конституції України щодо функціонування української мови як державної.
Чув. А я так спокійнячком.
Угу.
Ну, також, да.
Добрий день вам.
Добрий день. Угу. Добре. Колеги, є питання?
Тоді не заважає.
Є питання до начальника відділу освіти? Тоді прошу голосувати за це питання і винести його на сесію сільської ради. Хто за? Три за. Ще будуть якісь доповнення, ремарки, питання? Тоді порядок денний вичерпаний. Хто за те, щоб закрити засідання нашої комісії?